Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде черговий тест засобів для очистки та догляду за шкірою. Ми протестуємо, а також порівняємо між собою засоби по догляду за шкірою від Wurth, RYMAX, Koch та Motip. Для цього в нас є спеціально підготовлена контрольна поверхня з дуже забрудненою шкірою, яку ми зараз будемо відновлювати. Власне кажучи, ось цей шматочок шкіри, як ви бачите, шкіра дуже брудна, ми її вже багато разів чистили різними засобами і багато разів забруднювали. В принципі, якісь засоби навіть ось таку забруднену шкіру здатні очистити з першого разу, ну а які, звісно, показують гірші результати. Також можна зауважити, що тут деякі забруднення нанесені за допомогою перманентного маркера та кулькової ручки, і ось якраз ось ці забруднення видалити досить важко або навіть неможливо. У нас на тесті був лише один засіб, який міг помалу видаляти ці забруднення, але він дуже агресивний і потребує вже професійного підходу. Тому ось ці забруднення в нас залишаються статичними. Їх, в принципі, змити зі шкіри дуже важко. Якщо ви там, не дай Боже, в салоні свого автомобіля десь помалювали кульковою ручкою або маркером, то швидше за все доведеться звернутися до фахівців. Усі інші забруднення можна видалити самостійно за допомогою спеціальних засобів. Для того, щоб порівняти ось це все між собою, ми зараз розділимо контрольну поверхню на дві частини. Ось цю частину по черзі будемо обробляти різними засобами, а цю чіпати не будемо. Таким чином ми побачимо результат для порівняння. В наступному відео ми будемо очищати вже і цю частину, і тоді зможемо порівняти між собою цілих вісім засобів. Також хочу показати, як ця шкіра виглядає в незабрудненому стані. Тобто, бачите, різниця просто колосальна. І після очистки ми також будемо порівнювати очищену ділянку з незабрудненою новою шкірою. Почнемо з очисника шкіри від бренду Wurth. Це універсальний засіб, який підходить для шкіри будь-якого кольору, і також ним можна видаляти дуже багато різноманітних забруднень. Це і текстильні фарби, і кетчуп, і кава тощо. Окрім очищуючого ефекту, як і більшість аналогічних засобів, цей засіб також має повертати колір, тобто освіжувати колір шкіри і повертати шкірі еластичність. Також існують схожі засоби, які, окрім повернення еластичності, ще утворюють захисний шар на шкірі, який захищає шкіру від ультрафіолету, розтріскування тощо. Тут, на жаль, такі характеристики не зазначені, але все ж таки еластичність шкірі цей засіб має повернути, має її очистити і має освіжити колір. Засіб можна наносити одразу ось так на поверхню, можна за допомогою Спеціальної щітки, можна за допомогою мікрофібрової серветки або аплікатора. Після нанесення потрібно почекати щонайбільше одну хвилину і далі очищати поверхню. Можна знову ж таки скористатись мікрофібровою серветкою, але для всіх наших тестів ми використовуємо ось такі спеціальні пензлики, за допомогою яких ми можемо краще очистити шкіру в мікроподряпинках, тріщинках та порах. Після нанесення, почекавши тут буквально десь там двадцять-тридцять секунд, я думаю, можна починати вже очищення і обробку. Для того, щоб ефективніше очистити поверхню, рухи мають бути направлені в різні сторони. Таким чином, ми краще очищаємо всі мікропори. Ну, в принципі, ось ми бачимо, як бруд буквально на очах розчиняється і видаляється. Дуже прикольний засіб, і вже за нашим досвідом можна сказати, що ось такі рідкі засоби, вони чомусь краще видаляють бруд, можливо, якраз через свою рідку структуру, яка дозволяє їм глибше потрапляти в мікротріщини, в пори тощо. І також ось такі рідкі засоби, вони довше висихають, і тому після одного нанесення очисником можна довше працювати, якщо у нас дуже сильні забруднення і нам потрібно трішки довше затриматись на якихось діляночках для досягнення бажаного ефекту. Дуже легко очищається поверхня, просто взагалі без жодних зусиль. От якщо говорити про якісь такі густі кремоподібні засоби, то з ними доводиться трішки попрацювати і поморочитись. Тут ми бачимо, що в принципі поверхня очищається дуже легко. І найцікавіше, це, мабуть, перший засіб, який видалив сліди кулькової ручки. Звісно, тут ще трішки залишилось, але все ж таки, якщо ви переглянете всі наші минулі відео, то, в принципі, побачите, що кулькову ручку видалити досить важко. Тут без жодних зусиль сліди від ручки майже повністю зникли. Я думаю, після другого або третього нанесення можна розраховувати на те, що ручка буде взагалі змита. Дуже класний ефект і дуже неочікуваний. В принципі, все, вже засіб повністю висох, я думаю, немає сенсу тут возити бруд туди-сюди. Беремо мікрофіброву серветочку і ось так просто обережненько двома рухами видаляємо залишки очисника разом з усіма забрудненнями. Ну, на мій погляд, результат дуже класний і при цьому ми досягли його дуже легко.
Наступним протестуємо аерозольний засіб від RYMAX. Цей засіб, окрім очищаючого ефекту, має ще й захисний ефект. Він захищає шкіру в подальшому від впливу атмосфери, зовнішнього середовища і також утворює на поверхні захисний шар, який нібито відштовхує бруд. Ну, думаю, просто в складі є якісь речовини, які не дозволяють бруду проникати глибше в структуру шкіри. І таким чином шкіра в нас довше залишається чистою. По способу застосування все просто. Наносимо на поверхню, чекаємо декілька хвилин і далі за допомогою пензлика видаляємо всі забруднення. Засіб у нас аерозольний, і мені здається, що є дуже великий ризик того, що він буде швидко висихати, і через буквально там дві хвилини він повністю висохне. Тому я думаю, ми почекаємо трішки менше, ніж дві хвилини після нанесення. Також можна звернути увагу на те, що він, ну, більш густий, ніж попередній. В принципі, ми бачимо по поверхні, ось засіб збирається в такі нібито грудочки. Ну, але все ж таки почекаємо хоча б одну хвилинку для того, щоб він зміг глибше проникнути в структуру шкіри. І далі за допомогою пензлика спробуємо очистити нашу шкіру і повернути її до нового вигляду. Минуло півтори хвилини, і, на мій подив, засіб зберігає рідку структуру, тобто мої побоювання, що аерозольний засіб швидко буде випаровуватися з поверхні, були марними. В принципі, все чудово, і я думаю, у нас також зараз буде класний результат. Починаємо працювати з цієї сторони і поступово зганяємо бруд в одну сторону. Також без жодних зусиль видно, як бруд розчиняється і поверхня очищується. В принципі, за простотою застосування, мені здається, ось цей засіб можна порівняти з попереднім засобом від Wurth. Але одразу звернемо увагу, що кулькову ручку ось цей засіб вже не розчиняє і не видаляє в порівнянні з попереднім. Також видно, що при інтенсивній роботі пензликом засіб трішки піниться. Можливо, якраз ось ця піна дозволяє також краще проникати в структуру шкіри, в мікропори, тріщини і краще видаляти забруднення. От засіб вже починає підсихати. Я думаю, зараз ще декілька секунд і будемо вже видаляти, тому що на суху, я думаю, немає жодного сенсу чистити. Ну, Все, краще вже не буде. Пензлик в сторону, беремо нашу мікрофіброву серветочку і також обережно, буквально ось двома рухами, видаляємо всі залишки забруднення. Ну що ж, результат також дуже непоганий, але все ж таки я бачу різницю між цим засобом і засобом від Wurth. Далі ми вже зробимо більш детальне порівняння. Третій засіб у нас представлений брендом Koch, і він досить цікавий тим, що має універсальну сферу застосування. Він підходить і для текстилю, і для шкіри, і для пластику. Це дуже зручно, якщо у вас там, наприклад, якийсь комбінований салон, де є і шкіряні вставки, і текстильні, і, відповідно, пластик є в кожному автомобілі. І коли ми не хочемо купувати там три окремі засоби для догляду за кожним типом поверхні, можна скористатись ось таким засобом, який підходить для очищення будь-яких поверхонь. Це досить зручно, і до того ж це відомий класний бренд, який робить дійсно робочі речі. Ну і зараз ми перевіримо роботу цього засобу безпосередньо на шкірі. Згідно інструкції, засіб можна наносити губкою, рукавичкою або щіткою, залежно від типу поверхні. Але до якого типу поверхні, який спосіб нанесення застосовується, на жаль, в інструкції не вказано. Тому я собі дозволю просто налити трішки засобу на поверхню і далі розподілити його за допомогою щіточки. Ось таким чином візьмемо і розмажемо наш очисник по всій поверхні. Трішки засобу потрапило на сусідню вже очищену ділянку. Зараз ми це все видалимо. Ми після нанесення засобу почекаємо також хоча б хвилину, щоб він потрапив в структуру самої шкіри і розчинив там всі забруднення. Важливо також зазначити, що ось цей очисник має лужну основу, і тому, я думаю, з нашими досить серйозними забрудненнями він має впоратись без жодних зусиль і нюансів. Знову ж таки, структура рідка, глибоко проникає в саму шкіру і дуже легко все очищає. Видно, як бруд збирається ось такі чорні грудочки, які вже потім ми за допомогою мікрофібри зможемо прибрати з поверхні. При цьому хочу зазначити, що висихає засіб також дуже швидко, тому, я думаю, потрібно шкіру обробляти невеличкими ділянками і досить швидко. В принципі, вже все. Він повністю висох. Ми зараз просто щіточкою бруд возимо туди-сюди. Беремо мікрофібру і залишки забруднень ось таким чином спокійно собі видаляємо.
Ефект також дуже класний, а з урахуванням того, що це універсальний засіб, який можна застосовувати і для текстилю, і для пластику, в принципі, мене він міг би повністю влаштувати. Останній засіб у нас представлено брендом Motip. Він призначений для догляду за шкірою, для очищення шкіри, і також в інструкції зазначено, що цей засіб розм'якшує та очищає застарілу шкіру. Тобто, якщо за салоном вашого автомобіля довго не доглядали, в принципі, цей засіб може повернути шкірі якусь там еластичність, відновити її зовнішній вигляд, повернути презентабельний зовнішній вигляд. По способу застосування, мені здається, що ось цей засіб, він такий найдовший, якщо так можна виразитись. В інструкції вказано, що перед застосуванням флакон потрібно струшувати протягом двох хвилин, а потім після нанесення почекати ще від трьох до п'яти хвилин, щоб засіб почав діяти. Ну, в принципі, ми це зараз і зробимо. Наносимо очисник на поверхню. Тут я його не буду жалкувати, адже ми будемо чекати приблизно три хвилини, і я не хочу, щоб засіб висох швидше, ніж мине цей час. По своїй структурі він в цьому тесті, можна сказати, найгустіший. Щось схоже на засіб від RYMAX. Також береться грудочками, але структура все ж таки більш рідка. Минуло три хвилини, і знову ж таки, на мій подив, наш засіб не висох, він зберігає свою таку рідку або напіврідку структуру. Я сподіваюся, що це дозволило йому проникнути глибоко-глибоко в структуру нашої шкіри, підняти звідти забруднення. І зараз ми ось так легесенько пензликом це все діло очистимо і видалимо. Ну, в принципі, видно, що шкіра одразу починає очищатися. Ось навіть засіб змінює свій колір з такого білого на чорний або темно-сірий. Але ось тут, по власним відчуттям, на пензлик доводиться так сильніше тиснути, інтенсивніше ним працювати. Мені здається, що тут найважче. Ну, якщо порівнювати там з попередніми якимись засобами. Ну, але ми бачимо, що все одно поверхня потихеньку очищується. Я думаю, що ми можемо також розраховувати на досить непоганий результат. В принципі, все. Більшість засобу вже у нас зі шкіри зійшла, і нам нічого не залишається, як залишки забруднень і залишки очисника просто видалити за допомогою мікрофібри.
Все, тепер почекаємо ще декілька хвилин, щоб всі поверхні підсохли, і будемо порівнювати результати. Ну що ж, всі поверхні вже підсохли, ми можемо знімати малярну стрічку і переходити до порівняння результатів. В нашому порівнянні будемо рухатись від найгіршого до найкращого результату. І найгірший результат у нас показав засіб від Motip. Він вимагав найтривалішого використання, довго струшувати, довго чекати. І, власне кажучи, після цього ми очікували отримати дуже класний, можливо, найкращий результат. Але, як виявилось, навіть те, що ми тримали засіб на поверхні три хвилини, не допомогло йому якісно очистити шкіру. Ми бачимо, що поверхня вся в плямах, в розводах, є неочищені ділянки, і ну, працювати з цим засобом було важче, ніж з усіма іншими, які ми дивились в цьому тесті. Також для порівняння у нас є ось відріз нової шкіри. Ми бачимо, що очищена ділянка суттєво відрізняється від нової шкіри. Тобто тут про відновлення кольору не йде ніякої мови. Звісно, ці діляночки ми вже багато разів очищали різними засобами, і вони самі по собі потьмяніли. У нової шкіри відтінок більш такий жовтий, тут більш сірий, але тим паче все одно в порівнянні видно, що засіб дуже погано впорався з задачею. Далі у нас тут дві ділянки, оброблені засобами Koch і RYMAX. Виглядають вони майже однаково, і ефект тут, можна сказати, також приблизно однаковий. Десь у нас залишились такі темні плямочки, десь у нас є недотерті ділянки, хоча мені, якщо не зраджує пам'ять, я тут також пензликом нормально працював, але, можливо, не вистачило просто засобу. Сказати, що обидва засоби на сто відсотків відчистили шкіру, звісно, ми не можемо, адже на поверхні у нас все ж таки залишились темні плями. Але в порівнянні з тим, що було до очистки, звісно, ми вже отримали хоч якийсь результат. І це радує. За своїм ефектом обидва засоби однакові, і я б поставив би їх на друге місце. І нарешті перше місце. Тут у нас засіб від Wurth, який впорався з задачею якнайкраще, і працювати з ним було найлегше і найпростіше. При цьому даний засіб чи не єдиний, який за багато наших тестів зміг хоча б наполовину, але все ж таки відмити, розчинити кулькову ручку. Я думаю, при другому, третьому застосуванні можна розраховувати на більш серйозні результати. І ось такі речі, як кулькова ручка, за допомогою цього засобу, я думаю, ми зможемо очистити. Також ми бачимо, що на поверхні майже не залишилось ніяких брудних плям. Ось тут є такий невеличкий розвод. Тут хтось колись підбором наступив на шкіру, ми по ній ходимо ногами для того, щоб краще забруднити. І, відповідно, тут у нас утворились такі пошкодження шкіри, в які вже повтирався бруд. Тому невеличка плямочка є, але навіть на цій ділянці засіб зміг ефективно попрацювати, і якщо там сильно не придивлятись, то і ось цей момент також не видно. В порівнянні З тим, що було до, ми бачимо просто неперевершений результат, і також в порівнянні з новою шкірою по чистоті ми також бачимо, що поверхня стала майже новою. Єдине, у нас тут знову ж таки відрізняється відтінок, нова шкіра має такий більш тепліший, жовтіший відтінок. Тут же після застосування багатьох засобів все ж таки шкіра має сіруватий колір, але при цьому ми маємо чисту поверхню. Ну що ж, в даному тесті особисто мене задовольнив лише один засіб від бренду Wurth. Він дійсно на всі сто відсотків впорався з поставленою задачею і ним працювати дуже просто і легко. Навіть якщо ви ніколи не застосовували засоби для очищення шкіри, придбавши ось цей засіб, ви з легкістю зможете доглядати за салоном свого автомобіля. Що стосується інших засобів, то вони, звісно, вже впорались з задачею гірше. Ну і як найгірше в нас впорався Motip. Тут у нас результат однаковий, але ось цей засіб від Koch трішечки підкупає своєю універсальністю. Можливо, для ось таких дуже забруднених поверхонь він не підходить, але я думаю, якщо шкіра в нас не дуже забруднена або не дуже забруднений пластик, тобто якщо ми доглядаємо все ж таки інколи за салоном свого автомобіля, цей засіб також може бути ефективним і знову ж таки ми його можемо застосовувати на різних поверхнях. Але в тому випадку, якщо ми ці поверхні періодично все ж таки очищаємо і доглядаємо за своїм автомобілем. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!